Вправа 1088. Побудуй за допомогою транспортира кут, що складає. Ну що ж, в першому завданні нам треба складає 3/5 прямого кута. Тут нам треба пригадати, що таке прямий кут. Прямий кут у нас 90 градусів. Ну, скільки тут буде 3/5 від такого кута, то ми пишемо 90 градусів, що ділиться на 5, це буде 1 п'ята, а таких частинок нам треба 3, то ми пишемо помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 90 поділити на 5, 50 на 5 поділити це буде 10, а 90 на 5 це 8. Отже, 10 плюс 8 це буде 18. То ми пишемо, що це буде 18 градусів, що множиться на 3, і це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати, тоді можна записати це як 20 мінус 2 градуси, що множиться на 3, наприклад. Якщо ми розкриємо дужки, це буде дорівнювати 20 градусів, що множиться на 3, мінус 2 градуси, що множиться на 3. І це дорівнює 20 на 3 це 60, і тоді буде градусів відняти, а 2 на 3 це 6, мінус 6 градусів. І це тоді дорівнює 54 градуси. Є. Тобто наше завдання зараз за допомогою транспортира побудувати кут в 24 градуси. Ну що ж, беремо тоді транспортир, я беру свою лінійку і будуємо тоді 54 градуси. Один промінь проводимо горизонтально. Так, ну, наприклад. А тепер під кутом 54 градуси. 54. Проводимо. Так. Ну що ж, можемо підписати цей кут. Отже, пишемо тоді, хай це буде кут Б, А, С. Ну і записуємо, що тут у нас буде 54 градуси. Є. Ну, а далі переходимо до другого завдання. Нам треба 7 десятих від розгорнутого кута. Пригадуємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. Ну, якщо 180 градусів, то нам треба, якщо 1 десята, то ми пишемо 180 градусів, що ділиться на 10. Це буде 1 десята, а таких частинок нам треба 7. То пишемо помножити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, 180 поділити на 10 це буде 18 градусів.
що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, 18 градусів давайте знову запишемо як 20 градусів мінус 2 градуси. І все це треба помножити на 7. Пишемо, і це дорівнює. Переносимо, розкриваємо дужки. Буде 20 градусів, що множиться на 7, мінус 2 градуси, що множиться на 7. І це дорівнює. 20 на 7, 2 на 7 – це 14, і 1 нолик – це 140 градусів. Відняти, а 2 градуси на 7 – це буде 14 градусів. І це дорівнює 140 мінус 10 – це буде 130 градусів, а мінус 4 – це буде 126 градусів. Є. Добре. Тобто зараз нам треба побудувати тоді кут, який дорівнює 126 градусів. Ну що ж, давайте його будувати. Отже, беремо тоді і проводимо один промінь горизонтально. Для мого транспортира так зручно. Так, я проводжу тоді горизонтально промінь. Так, досить. Ну, а тепер під кутом 126 градусів. Дивіться, якщо я буду збільшувати кут, ось він у мене зростає, зростає до 90, а після 90 вже починає спадати. Ну, якщо 126, то тоді під яким кутом? 90 мені треба ще додати 36 градусів. Ну, дивіться. Отже, 90, додаю 10, це буде 80, ще 10 – 70, і ще 10, це буде 60, і ще 6 градусів тоді, 54 тоді тут буде. Під таким кутом до цього променя треба провести кут. Тоді тут буде 50, так як сума у нас 180, то справа у нас буде тоді кут, який дорівнює 126 градусів. Проводимо. Є. Ну і давайте тоді позначимо, нехай це буде у нас кут МОН. Ну і позначаємо, що тут у нас кут 126 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від кута. На цьому вправу завершено.